Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже четверте січня і зараз дванадцята тридцять ми з вами знаходимось біля центрального бювету. Зараз відбувається анонс концерту, який буде сьогодні в Палаці культури Шевченка. Сьогодні на курорті Наталія Валевська. Я трішки запізнився, коли вона тут розповідала дещо. А зараз вже триває фотосесія, так що йдемо зараз, підійдемо, друзі, ближче, а потім ще прогуляємося бульваром Торосевича, також майданом Кобзаря, подивимось, скільки людей зараз на курорті, і відповім там на декілька коментарів, які там недавно писали.
Ластівочки, подаруночок з автографом від Наталії Валевської. Підходьте до нас ближче. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять святковий концерт за участю музичного гурту «Мир над Україною». Новорічна святкова концертна програма. Сьогодні ми підтримуємо спецпідрозділ «Крапель», що виконує надважкі завдання на Харківському напрямку.
Радістю живе, Трускавець – це наші мрії стан. Друзі зібрались тут і там, всі шукають свою стежину, день новий, мов вікно, Трускавець дарує кожну хвилину. Truskavets Travel, перший канал, про подорожі і відпочинок мій.
Ми сьогодні святковим концертом о дев'ятнадцятій тридцять.
Гори Карпати, за межі ми йдемо, назовсім забувши міський пил.
Запрошуємо, шановні друзі, ви маєте чудову нагоду отримати автографи. У нас є подарунок від Наташі Стіночки для автографів.
Ну, зараз ще фотосесія триває, друзі, але ми прийдемо, я думаю, що в вечірній час також Наталія Валевська буде на бюветі. Нічого страшного, останніми днями взагалі кожний день практично анонс концерту, і я ну, переживаю, щоб вам просто не надоїло дивитися відео з анонсами концертів. Можливо, хтось хоче прогулянку по курорту. Так що, друзі, поїхали. Бульвар Торосевича, і ми зараз пройдемось до центральної ялинки на центральній площі. Людей, як бачите, зараз вистачає, практично аншлаг. Я прийшов, трошки запізнився, але людей було дуже багато. Люди вже потихеньку розійшлися. А вчора був Віктор Павлік на бюветі з анонсом концерту. Після вчора була Катерина Бужинська, Михайло Грицкан, а завтра будуть Западенці. Потім знову буде Ростислав Кушина, буде Олександр Кварта, буде також Олег Скрипка, Олександр Пономарьов, Михайло Хома. Ну, дуже багато відомих співаків буде Найближчим часом на бюветі і в Палаці культури Шевченка. Головне, щоб була погода. Бачите, сьогодні зранку було мінус п'ять в мене на термометрі. На ніч обіцяють ще більше і, можливо, під вечір буде ще опади снігу. Ну, територію Трускавці розчистили, музичний паровозик їздить, ну снігу небагато. Це десь було приблизно п'ять-сім сантиметрів, не більше. Ну, вчора вдень, зранку, верніше, падав, цілу ніч і зранку, а сьогодні вночі ще кілька там сантиметр, два, напевно, випало. Але в понеділок вже, напевно, цієї краси не буде, оскільки там обіцяють від плюс шести до плюс дев'яти, і так само вівторок. Нагадаю, що в понеділок водохреща. Думаю, що десь на найближчих водоймах прорубають ополонки, бо я думаю, що на цих водоймах буде дуже багато людей. Ну, людей, принаймні, на курорті зараз вистачає, так само, як бачив, що на гірськолижних курортах зараз аншлаг. Ну, бачите, не всі в країні лижники, сноубордисти. Багато людей також приїхало і в Трускавець, і в Східниці не менше людей. Два дні підряд, друге і третє січня, тут колядували біля музичної альтанки. Вже не біля ялинки, а біля музичної альтанки. Тут набагато краще освітлення. Можливо, хтось дивився моє відео, коли я знімав, як колядки були після Різдва біля ялинки. Було темно і дуже... Ну, немає тут, бачите, такого гарного освітлення, як біля музичної альтанки. Ялинка, бачите, снігом трохи її притрусило, але іграшок на ялинці немає, там тільки гірлянди. Центральну площу Майдан Незалежності також очистили від снігу. Кілька днів тому був коментар під одним із відео, що там я, ну, ходжу довкола центру, довкола бювету, а будинок, який будується біля Палацу культури Шевченка, я не показав. Я просто не розумію, про який будинок йде мова. Йдемо зараз, друзі, подивимось. Пройдемось біля Палацу культури Шевченка через, можна сказати, перейдемо на вулицю Героїв УПА, біля Укрпошти і Дольче Віти. Ну, зробимо такий круг невеликий. Ось тут, бачите, найближчим часом, які будуть концерти. Тут також є афіші. Ну, завтра Западенці. Це такий гумористичний гурт. Я думаю, що буде цікаво.
Ну, будинок, який будується зразу біля Палацу культури Шевченка, це не житловий, не житловий будинок, квартири там продаватися, мені так здається, що не будуть. Отут будується торговий центр. Не знаю, як він ще буде називатися, але це все торговий центр. Тут будуть, вже продаються комерційна нерухомість. Також, напевно, що буде здаватися і в оренду навпроти церкви, бачите. Ось, а біля самого Палацу культури там раніше говорили, що це має бути готель. Він вже кілька років, напевно, п'ять-шість років вже від початку будівництва його, і то був ковід, то війна, і так щось там. Вже на перших поверхах там повідкривали деякі кав'ярні, ще деякі заклади, але до завершення поки що діло не йде. Так само, бачите, дуже довго будується торговий центр «Парк», який в центрі. Найшвидше у Трускавці побудувався торговий центр «Вектор». Там менше року від початку будівництва і вже був зданий в експлуатацію. І було урочисте відкриття. Вулиця Суховоля, також диско-клуб «Шайба», який зараз не працює. Ви також в коментарях, друзі, запитували, чи працює диско-клуб «Шайба». Не працює, так само і не працює зараз Вілла Вікторія на зимовий період. Розпочне свою роботу вже навесні, хоча зараз, бачите, людей на курорті вистачає. Можливо, і тут би ця вілла була заповнена. Трускавець взимку і коли є сніг, набагато краще виглядає, ніж без снігу. Багато людей приїхали на Різдво, на Новий рік і снігу не застали. Ну, хто продовжив свою, наприклад, хто там довше приїхав на цілий тиждень після Нового року, то ще попадає на цю красу зі снігом. І, до речі, цілий тиждень дуже багато концертів в цьому Палаці культури Шевченка. І я бачив, скільки разів ходив на бювет, завжди там майже черги біля тих дівчат, які продають квиточки. Зараз концерти популярні. Ось бачите, зразу біля Палацу культури Шевченка є будівля. Я маю на увазі, що, я так думаю, що ви мали на увазі цей будинок, який будується. Ну, це не житлобуд, це мав бути готель. Можливо, апарт-готель, можливо, будуть продаватися апартаменти, але я зараз, друзі, не володію такою інформацією. У Трускавці зараз дуже багато розпочато різних будівництв, дуже багато будується житлових будинків. І, до речі, дуже багато в центрі. Ось тут зразу вулиця Героїв УПА і видно кран. І там вже також майже зведений будинок. Компанія «Галицький двір» будує.
Ще один будинок біля Роксолани шістнадцять. Хто знає ресторан Веранда, то взаді цього будинку будується якраз оцей будинок, що видно на відео. Також будується біля ресторану Чебурек ще один, так само майже в центрі. Ну і біля міської ради збудований житловий комплекс «Люкс», також новий будинок. Просто відпишіть в коментарях, чи, чи то цей будинок, що біля Палацу культури Шевченка, чи, можливо, ви мали на увазі якийсь інший. Мені буде цікаво. Друзі, сьогодні я ще прийду в вечірній час на бювет. Зніму для вас анонс концерту від Наталії Валевської, якщо вона, звісно, прийде. І також ще в вечірній час планую пройтися містом до Трускавка-Ленд. Так що, кому цікаво, слідкуйте за відео. Там зараз, напевно, аншлаг на Трускавка-Ленд, там працює Ковзанка, також працює Тюбинг Парк. Подивимось, які ціни і що там ще нового. Зараз ми знаходимося біля Укрпошти, спускаємось вниз, тут є кілька ресторанів: Дон Япон, Дольче Віта, Сохо і також Хінкальня. Чотири практично ресторани, ну, в одному місці. Як бачите, всюди ходять люди і по вулицях. Ну, сьогодні погода гарна, сонячний день. Єдине трішки вітряно, але такий морозець зараз, десь, напевно, мінус два. Магазин Сінсей відкритий, новий, кілька місяців тому. Ну, не є він тут популярний, щоб аж так, щоб стільки було людей, як в торговому центрі Вектор, то тут такого немає. І взагалі я здивувався, коли відкривали другий магазин Сінсей у Трускавці. Тут і достатньо і одного. Ну, я не знаю, бачите, також житловий комплекс «Люкс» також недалеко знаходиться біля Палацу культури Шевченка, так що напишіть в коментарях, чи то цей будинок, чи житловий комплекс «Люкс». Бачите, видно і цей будинок. Ну, той, що має бути готель. Тож тут хінкальня, бачите, Сінсей, готель Сенатор. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Ось це житловий комплекс «Люкс», а прямо перед нами знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Зараз ми ще туди також підійдемо. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!